І так, друзі, всім привіт! Що ж, сьогодні в нас п'ятнадцяте люте, десята п'ятдесят чотири. Ось неділя, і сьогодні поговоримо трішки про біткоін, про взагалі ситуацію, яка є. Ось тому вмащуйтесь гарно. Ось, і давайте розбирати. Зараз у нас тридцятихвилинний таймфрейм по біткоїну. Біткоін в нас торгується на відмітці сімдесят тисяч триста дев'яносто п'ять. І що з попереднього відео я казав, що якщо ми тут затримаємось, це буде нам таким сигналом, да, для того, щоб ми пішли вгору. Поки що сказати неділя, по-перше, по-друге, ми не дійшли тієї точки, про яку можна казати, що вже ми розвернулися. Тобто, якщо взяти більш таку глобальну картинку, да, тобто ми знизилися максимально вниз, перетнули, да, і скоригувалися по лініям тренду, да, тобто на зростаючу. Тут ми теж бачимо поки що, що наш низ вище попереднього, да, тобто ось тут якраз таки була ця вся ситуація з приводу завершення ринку, але завершення тренду зниження. Але якщо взяти ось цю історію, да, тобто треба було чекати, казав в попередніх відео, чекати зниження і потім вже казати про щось інше. Тобто у нас, в принципі, тут ось такий трикутник, якщо оцю білу лінію подивитися, оцю жовтеньку, да, тобто у нас є такий трикутничок, е, якщо ми в ньому будемо залишатися при умові, да, е, залишення в ньому і виходу вгору в зону сімдесят п'ять тисяч, тут буде в нас плюс-мінус п'ятсот доларів, тобто сімдесят чотири п'ятсот, сімдесят п'ять п'ятсот. Ми будемо бачити сімдесят шість п'ятсот, вибачаюсь, да, ось, ну, якраз ось ця ось зона ліквідності. Тут ми будемо бачити, чи буде розвертатися і коригуватися знову, чи ми все ж таки підемо далі. Наша головна ціль – це вісімдесят вісім тисяч. Тобто зона вісімдесят вісім тисяч тут може бути в нас корекційною потім, да, якби, і потім будемо дивитися, що буде далі. Дуже багато факторів може вплинути на те, щоб ми спустилися чи піднялися вгору. Тобто зараз наратив іде більш позитивний, але пам'ятаємо, я для себе принаймні ставлю, що до березня, до середини десь березня, десяте, п'ятнадцяте число, ми можемо зростати або залишатися на якомусь рівні. Але ось навіть якщо так подивитися, да, Ну, навіть якщо ми ось таким чином будемо, це десь в зоні двадцятого, двадцять, двадцять другого, двадцять п'ятого числа, нам по-любому треба щось вже з біткоїном робити. Тобто тут повинна бути якась кульмінація. Чи то ми <clears throat> підемо нижче, да, пробиваючи низи, да, і цю лінію пробиваючи, тобто чи це буде боковичок, тобто ми можемо тут знаходитись якийсь певний час. Ось, ну, як буде альта реагувати, будемо дивитися. Тобто, якщо буде біткоін стояти плюс-мінус на одному місці, то альта може вистрілювати, да, тобто перетікати у альту, в ефір там і так далі. Зараз подивимося ще по ефіру. Ось, а, якщо ж біткоін буде більше зростати, виходить, що вся ліквідність буде більше йти в біткоін, і альта може не настільки злітати, як ми це бачили раніше. Ось, сподівались на зростання біткоїна і зростання альти, але альта стояла на місці. Це, це і означає про те, що більш ліквідності вливається у саме біткоін. Потім ми бачили зростання ефіру, а біткоін стояв майже на місці, да, тобто доганяв ефір. Ну, альтка, альту, альткоїни ще не наздогнали, ще не прийшов час альткоїну. Можливо, зараз це якраз цей і час, тому що зараз повний хаос на ринку і вибили вже максимально руки, які, як то кажуть, вірили в ринок. Тому це, я вважаю, найкращий зараз момент. Ось, тому такі короткострокові плани на місяць, що ми будемо зростати і е, при зростанні, да, тобто наші цілі це сімдесят шість, вісімдесят, вісімдесят чотири, вісімдесят вісім. Тобто це наші цілі, які е, є для руху вгору. Е, далі е, потрібна, я вважаю, корекція знову, да, тобто ми можемо дійти до вісімдесяти восьми тисяч дев'яносто, потім спуститися до сімдесяти шести тисяч, наприклад, і потім далі піти вгору. Ну, якщо це вже розворот ринку. Якщо це зниження ринку, то ми будемо падати тут нижче і пробивати. Тобто залежить від ситуації на ринку, геополітика і все інше, різні закони, які приймаються, від цього буде залежати. Ну і, звісно, якщо все ж таки друку, почнуть друкувати штати кошти, то, звісно, все полетить вгору і це буде дуже гарно. Коли це відбудеться, ніхто не знає, але зараз наративи якби гарні. Далі. З приводу ефіра, денний таймфрейм, тут ми малювали про те, що да, у нас одна якби то чаша з ручкою, зараз ось виходить ще начебто чаша з ручкою, і На тридцятихвилинному таймфреймі ми бачимо ось таку велику, я малюю чашу з ручкою, ось, і, в принципі, ймовірно, ми можемо ще в голові тримати зону тисяча вісімсот сімдесят сім, щоб сюди спуститися, забрати цю всю ліквідність і потім вже піти, піти вгору, але ми будемо знаходитись ось у цій зоні. Можливо, ми тут затримуємось якраз, да? Тобто тут, в принципі, наративи дуже гарні. Ось ми бачимо, спустилися ми, щоб так було видно, спустилися нижче, забрали цю ліквідність усю, в принципі, да, і гарний відскок, тобто ми, в принципі, тут в такій боковій зоні е, накопичення тут знаходимося. Тобто нам треба в ній залишатися. А ось максимально це ось пробиття ось цих, е, точніше не пробиття, а заход сюди можливий в цю зону, можливо, навіть трішки менше, от, але, в принципі, гарно залишатися вище двох тисяч доларів. От тоді буде, буде у нас наратив більш лонговий все ж таки. Тому що корекція звідси нормальна до тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот, тут, тут нормальна така корекція. Ось, для того, щоб все ж таки залишатися у лонговій а, зоні. А це з приводу, з приводу ефіра. Ось, те ж саме по ефіру в нас а, максимальна зона поки що це зона дві тисячі п'ятсот, там буде видно. Тобто ми можемо сюди прийти, потім у нас корекція тисяча двісті, дві тисячі, там сто, наприклад, да, і потім знову, знову похід далі або затримка. А, тобто, які наративи повинні бути? Тобто вистріл, затримка, вистріл. Затримка, вистріл, затримка, вистріл. Тобто, таким чином ми будемо казати, що у нас лонгова структура, і знову при пробитті її ми будемо виходити на корекцію. Я вважаю, що це найгарніші для довгострокової перспективи, найгарніші ціни, навіть якщо в п'ятдесят відсотків зараз це з приводу біткоїна і ефіра ми побачимо, це теж гарна зона для накопичення на спотовому, принаймні, і довгострокової перспективи. Хочу сказати, що також присутня є, це не означає, що ми туди дійдемо, але є присутньою те, що у біткоїна це максимум для мене це двісті вісімдесят п'ять триста тисяч при наступному зростанні. Це максимальне значення, де я буду дивитися на розпродаж. За, а у, у ефірі це зона все ж таки залишається вісім-дванадцять тисяч. Коли вона буде, ніхто не знає, звісно, але це теж та зона, де, в принципі, якщо ми туди дійдемо, це зона, де треба вже фіксувати, хоча б частково. Ну і це гарний профіт, якщо з двох тисяч до восьми прийде, це теж гарний дуже профіт. Ось таким чином. Давайте подивимось трішки, що в нас є і ще. Значить, one inch в нас тридцятихвилинний таймфрейм, в принципі, теж та ж сама бокова зона. Ада дуже гарно відскочила. Ось малював з приводу того, що якщо це буде ось такий канал, от, можна, можна це ось таким чином зараз поставити, наприклад, удалю, але, в принципі, да, потім корекція і е, знову зростання. Ада дала дуже гарне зростання. Давайте це все повдаляю поки що. Дуже гарне зростання, і ми якраз таки дійшли до е, зони е, супротиву, в принципі, тридцять центів – це зона супротиву. Тобто ми можемо тут проторгуватися, наприклад, да, і е, піти вгору або скоригуватися десь в цю, в цю зону. Тобто це буде теж в нас е, лонгова. Поставлю, щоб красиво було. Ось така, ось така історія в нас е, зараз поки що вимальовується. От, тут такий канальчик, в цьому канальчику можемо знаходитися. Якщо будемо пробивати, да, зону, то у нас зона тридцять, тридцяти чотирьох і тридцяти семи восьми доларів, це наступний крок. Да? Потім тут треба буде ось таким чином, да, затримуватись, наприклад, і йти, йти далі. Тобто зараз поки що ось, ось така історія по АДі. АП, незважаючи, що багато знайомих каже, що це скамна монета, але в ній дуже багато, вважаю, є людей. Ось, і е, якраз таки АП може вистрілювати набагато, так як це мемний токен, може е, вистрілювати дуже, дуже гарно, так, так як і е, віф, наприклад. Далі, Aptos все ж таки <clears throat> має надію на те, що у нас він, в принципі, те ж саме пройшов цю зону, тобто нам треба дати, як в АДі, наприклад, да, тобто зону один шістнадцять, один двадцять, закріпитися над один тридцять, тобто ми можемо над, дійти до один тридцять, потім скоригуватися до один один, і потім вже корекція може бути. Ну, або так, як я намалював. Але для того, щоб сказати, що ми можемо розвертатися, нам треба, що ми розвернулися, це нам треба потрогати зону один і шість, потім скоригуватися і потім піти далі, або затриматися і піти далі на цій лінії. Тобто в нас тут найголовніше це ось ця, Ось ця зона. Ось, при приході до неї ми, в принципі, можемо знову-таки відбиватися, коригуватись і потім далі. Тобто тут побачимо, наскільки вона буде йти далі. А Р Б те ж саме, гарна зона накопичення, в принципі, тобто немає там навіть оновлень мінімумів. Ось, і це дуже гарна картинка для накопичення в нас є. Майже на пробитті знаходимося, тобто, ще раз, після двадцятого числа в нас плюс-мінус повинна, ну, скажімо так, наступний тиждень нам трішки дасть на найближчий час якісь певні наративи. А там тридцятий таймфрейм, бачимо теж, як малював про зростання, якщо, знов таки, да, якщо ми перетнемо цю лінію. Перетнули, дійшли теж до гарної зони, ось вона ось тут, і тут, в принципі, ймовірність корекції теж вона може бути. Можливо, ми просто затримаємося на одному місці, да, тобто можемо тут затриматися і потім піти вгору, ну або пробувати і коригуватися ось сюди, і потім вже піти, піти вгору. Але це теж дуже гарні, а, гарне зростання на сімнадцять-двадцять відсотків. О, в принципі, ринок підріс, це не досить багато, але й, в принципі, немало. Тобто якісь наративи на покращення вони є. АВАКС у нас піднімає, пробиває трішки, да? Тобто те ж саме зона, де якраз найголовніше, чи буде тут корекція, чи буде тут вистріли. У АВАКСа треба закріплятися над, ну, в принципі, одинадцять доларів, десять п'ятдесят, одинадцять, тобто тут треба закріплятися для того, щоб казати, що ми підемо далі. Ну і, в принципі, максимальне значення поки що це дванадцять-тринадцять доларів, там корекція повинна бути в будь-якому випадку. ей ікс ес, гарна зона теж накопичення зараз іде, торгується досить, досить гарно, пробиває, доходить до цього головного значення, в принципі. Ось, ну і після його пробиття можуть бути гарні палки в зону два, два сорок навіть. бі ен бі, в принципі, шістсот доларів гарна ціна. Давайте на денний таймфрейм подивимося, що ми гарно скоригувалися в п'ятдесят відсотків. Ось від максимуму до мінімуму вона навіть п'ятдесят вісім, тобто шістдесят відсотків скоригувалася. В принципі, це досить, досить гарно. Поки що денний таймфрейм у нас на багатьох монетах не показує ще якогось гарного імпульсу, тобто, ну, тобто у нас повинна бути якась така ось структурка, ось, і це ось якраз таки, можливо, до березня місяця вона, можливо, тут буде. Ну, звісно, можуть і вистрілювати, це ж, звісно, буде нам, нам гарно, якщо так буде відбуватися. Йдемо далі. Так, теж переходимо на менші таймфрейми. Дот гарно теж зараз підходить до зони супротиву, і пробиття його нам дасть можливість десь в зону долар вісімдесят два долари підійти вгору. Пам'ятаємо про корекцію, да, якби в нас є ось тут зона ліквідності, в цю корекцію в цю зону ліквідності може, можуть стрельнути, да, якби. Ось, і за рахунок того, це треба просто пам'ятати. Ось, звідси можемо спуститися в цю якраз зону і звідси вже відскокувати, відскакувати і е, йти далі. Ось, поки що дійсно е, наратив на ем, перехідний період, він, він є присутнім, і це дуже, дуже гарно. Чи буде цей наратив, так, по ефірчику ми говорили, е, чи буде цей наратив ем, довгим, ми не знаємо, але збільшення на п'ятдесят відсотків від нинішніх навіть значень, він має, має бути присутнім. Ось це наші такі цілі по ціні, знов таки, да? Тобто ось тут в Галі, наприклад, да, монета Гала, тут в нас ось є зона ліквідності, головна, в принципі, і це куди ми можемо, в принципі, прийти. Далі будемо дивитися, що і як. Але спуститися знов-таки оцю зону навіть з пробиттям можемо, можемо знаходитися. І це треба пам'ятати постійно. Ашбар дуже гарні результати показує. Казав ще на минулому відео, що у нас дуже гарна зона накопичення тут вийшла вже. Тут у нас наратив теж, в принципі, присутнім на збільшення. Єдине, залишилось пробити ось цю зону, і тоді може бути просто гарна палка вгору. Ось ця зона, в принципі, тут є. І ми можемо, ну, знов-таки, пам'ятати про те, що от сюди, от сюди ми можемо прийти, будемо знаходитись в лонговій ще структурі. Ось, але зараз те, що ми бачимо, в принципі, це більш більш позитивний настрій. Чи хочуть нас обманути? В минулому відео я казав, ну, будемо дивитись. Тобто тут теж саме І Ц П, гарна зона накопичення, ось, і, в принципі, звідси знову стріляти дуже гарно. В зону трьох доларів, ну, а потім будемо дивитися, де будемо закріплятись. Джасмі. Те ж саме бачимо те, що малював мої раніше моє бачення ринку. В принципі, дійшли, да, до цієї знов таки зони. І поки що, якщо вершинки наші звернути, да, тобто є такий трикутничок, куди проб'ємо, туди, туди підемо. Тобто корекція навіть в зону от сюди, вона ще залишає бути в лонговій структурі. Тобто, да, корекційний рух є, забра-, забрати, забрати цю ліквідність можемо. Ось, і звідси вже, якщо це знов-таки, да, лонгова структура, тобто ми можемо йти. Тобто стопи в будь-якому випадку потрібно ставити ось сюди десь приблизно. Ось, але знов-таки дивіться по ризик менеджменту, сімнадцять-двадцять відсотків можливо бути і полісним. Ел Д О гарно тут зараз перетнули і закріпляємося. Треба втримати цю зону, і наступна в нас зона сорок п'ять центів. Litecoin. Те ж саме. Всі знаходимося в зоні пробиття. Наступна ціль наша шістдесят один і сімдесят два сімдесят три. Ось сюди треба, треба йти. Далі міна. Те ж саме. Ну, те, що принаймні пока-, показує нам графіки, да, на тридцятихвилинному таймфреймі, в принципі, нам дає надію на те, що дійсно ринок перестав падати. На ринку зараз трішки йде і хаос, і всі вже звикають більше до падіння. Ось, але ну, настільки вже ринок вниз спустився, що тут просто за чотири місяці і ліквідації всього іншого треба просто, ну, дати якусь, якусь надію. Тому я вважаю, що треба вже піднятися. Хоча б на п'ятдесят, на сто відсотків по альтам дати треба. Тон. В принципі, те ж саме гарно відстрелився. Ось.
Ось так поставимо. Тобто зона падіння в нас є куди. От, і наша тут ціль, яка можлива, зона один шістдесят три. Далі, можливо, знов таки, знов таки треба закріплятися і отаку структурку якусь робити. Або звідси, можливо, ось таким чином, і потім отак от вгору піти. Тобто тут ось так. І що ще? ікс ар пі давайте подивимося, гарно теж саме дав, але знов таки, зараз ймовірність, так, трішки вище. Тобто у нас є ось такий канал. Тобто ймовірність походу в зону один сорок в нас є присутньою, але якщо ми втримаємося ось в цій зоні один п'ятдесят три, тобто якщо ми ось тут втримаємось, наприклад, да, отак от будемо йти, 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 і потім буде вгору. Знов таки у мене от виходить після двадцятого числа. Це в нас, ну ось, можливо, з двадцять третього можемо, в принципі, і піти. Якщо такий наратив залишиться, да, ми можемо піти якраз таки вгору. Або щось в понеділок при відкритті сесії відбудеться, і якісь гарні новини, да, підуть, і звідси можемо затриматись і просто піти. Якщо два-три дні, треба після ось цих ось гарного зростання, треба два-три дні для того, щоб подивитися, що у нас відбулося. Ось як тут бачимо, ось тут декілька йде якийсь час, і ми бачимо, що у нас зараз наратив корекційний, да? Тобто, начебто і страх, що ми будемо падати нижче, начебто і, і взагалі на одному місці ми знаходимося, і пост-, але поступово потрошечку зменшуємось. Ось тут так само може, може відбутися. Ну і моя УФІ, е, все ж таки надія в мене є на те, що підемо вгору. Зараз йде зона накопичення і гарне вгору вниз е, походи. Ось, скільки у нас тут? Ну, по десять відсотків ми піднімаємось, ми знову падаємо в цю ж саму зону. Зробили те ж саме, да, забрали ось цю ліквідність, в принципі, походи вгору теж вони є гарно присутніми. Ось, ну і хочеться все ж таки, щоб закріпилась вже монета над три з половиною тисячі, ось тут.
Було б дуже, дуже гарно. Ось так, друзі, ось такі а, мої думки. Пам'ятайте, що а, всі рішення приймаєте ви, я висловлюю свої думки а, по ринку для, як то кажуть, своєї якоїсь історії. Ось, а, і сподіваюсь, я корисне щось вам доношу. А, все, тоді до нових зустрічей. Дякую за лайкоси, за коментарі, за те, що ділитесь цим відео. Вам в